Привіт усім! Вітаю вас на каналі Мамунці. Сьогодні ми будемо оглядати одяг від Skif Textile. Ось такі дві годувальні кофтини до мене потрапили, і я їх випробувала і готова вам розповісти свою думку. Якщо вам цікаво, то не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал, щоб не пропустити найцікавішого. І поїхали до огляду! Нещодавно в соцмережах я показувала велику посилку від Skif Textile, це львівський бренд одягу. І крім трусиків, які я використовую вже місяць і можу сказати про них тільки хороші слова, також я хочу вам показати одяг для мам, для годування грудьми. Зокрема, сьогодні я буду показувати та ділитись враженнями від лонгсліву та світшоту з принтом з спеціальними секретами для годування. Почну з розмірів. Ви писали в коментарях, що одяг цього виробника мало мірить. У мене є сукня, ось яка зараз на мені цього виробника. Також у моїх дівчат є лосінки. І зараз ось ці кофти для годування, і в принципі з розміром в мене все гаразд. Для повноти картини можу озвучити свої параметри. Коли я отримала цей одяг, то мої груди були в обхваті дев'яносто сантиметрів, а стегна дев'яносто два сантиметри. Я взяла розмір М і згідно з таблицею по обхвату грудей, власне, все співпадає. А щодо стегон, то виходить, що я би мала взяти розмір S, але все-таки я взяла теж М-ку, бо боялася, що не влізу. І, в принципі, вони на мене добре сидять, хоча S-ки я не пробувала. Можливо, я в S-ку теж спокійно влізу. Отож, перше моє враження було дуже позитивним. Обидві кофти пошиті з якісної бавовни. На бірці зазначено, що дев'яносто п'ять відсотків це бавовна і п'ять відсотків це еластан. Власне, завдяки цьому еластану вони досить такі пружні і гарно тягнуться, і гарно сидять на фігурі. Приємні на дотик. Після прання абсолютно нічого не відбулося з зовнішнім виглядом. Все як було класно, так і класно досі виглядає. А прала я три рази. При температурі тридцять градусів, так як і зазначено на лейбі, і все окей, все гаразд, вигляд як новенький, абсолютно їм нічогісінько не бракує. Отже, почнемо з лонгсліву. Він мені більше сподобався, ніж світшот. Чому? Через секрет для годування дуже, просто дуже зручно годувати ось такій розлітайці. Особливо немовля, яке дуже часто відволікається на зовнішні фактори і не знає, чи хоче воно зараз їсти цицю, чи може не хоче. Просто хоп і відсунув, і швиденько малеча вже біля грудей лежить собі і щаслива їсть. Точно так само ховаю грудку, нікому нічого не видно, всі щасливі, задоволені і ситі. Навіть люди, які поруч сидять і не хочуть це бачити, припустимо.
Також у цього лонгсліва дуже цікава конструкція, дуже багато людей питаються, чи це біле, це теж кофта. Так, це частина кофти, це така майка з тим таким великим вирізом по боках. І завдяки цій майці, власне, зручно годувати дитину. Крім того, це гарний варіант для вагітного животика, тут без проблем поміститься пузяка, і якраз воно гарно буде в цьому місці так виглядати. Єдина проблемка, яка в мене трішки виникла з цим лонгслівом, це гарно його попрасувати, тому що така конструкція не банальна, е, змушує якось перекладати ті шари і припрасовувати. Але я насправді не дуже вмію прасувати, може проблема в цьому. Ну і зрештою під слінгом завжди <laughs> одяг помнеться, тому цьому я особливого значення не надаю. А ще мені дуже подобається колір, такий тілесно-рожевий. Мені здається, що він мені личить. А ви що скажете? Світшот трішки програє в лонгсліву. Через що? Через те, що тут є замочки, вшиті потаємні замочки, і їх іноді не так зручно розстібати. Треба притримувати однією рукою знизу або зверху, щоб застібнути. Хоча деколи вдається і зробити це навіть однією ручкою. Проте мушу зазначити, що мудрим рішенням було розташувати замок саме знизу вверх, в такому напрямку. У мене була перед тим сукня для годування від My Secret, і там замок був в іншу сторону зачіплений, і виглядало так, що я розстібаю, і тут все нараспашку, а застібнути теж не можу. Бачите, потрібно дві руки, іноді з немовлям на руках важко мати вільні дві руки. Цей світшот має ось такі манжети на рукавах, і ось тут знизу такий манжет також. Особисто для мене це дуже зручно, бо нічого не підскакує, коли ти присідаєш, тобі часто потрібно рухатись, нагинатись, особливо якщо в тебе ще старша дитина, так як в мене Юстинка, якій три роки, і за нею треба ганяти. Також ви можете бачити принт, ось тут такі немовлятко з мамою, слінгомама, і пише The best mom, найкраща матуся. Ми нещодавно повернулись з мандрівки, літали у Вроцлав, ви могли бачити влог звідти, як ми летіли літачком. І, власне, в цій кофтині я годувала Олесю в аеропорту, і в іншій кофтині годувала в машині, в літаку, в слінгу. Мені було зручно цілий час це робити, мені було легко дістати грудку, і я нікого не соромила своїм годуванням публічним. Хочу ще зазначити, що з Юстинкою в мене не було годувального одягу. Я чомусь думала спочатку, що я її не буду довго годувати, думала, знаєте, так як всі, до року, а там далі хоп, помахом чарівної палички молочко пропадає, стає некорисним і так далі. І все, нащо годувати таку дитину старшу. А вже пізніше мені здалося, що вже пізно купувати годувальний одяг. От тепер на Олесі відриваюся, виправляю ситуацію. Це дійсно дуже зручно, дуже класно мати такий спеціальний одяг для годування грудьми. Неодмінно поповню ще свої запаси. Олесі лише п'ять місяців отот буде. Попереду ще багато місяців ГВ, Тому я рада, що на ринку є багато одягу для годування, і, зокрема, Skif Textile. Мені подобається якістю, мені подобається моделями. Все просто, все стильно і, що дуже важливо, не надто дорого.
Олеся ще хотіла вам сказати, що всі посилання, які треба, є під відео. Загляньте, загляньте вниз під відео, там така кнопочка, натискається, вскакує, і там все пише, і можна клікнути. Правда, Юсть? Ой! Правда, Олеся? <laughs> Двоє дітей, каже, мама плутає трошки. Ставте свої пальці вверх і підписуйтесь на канал. І дякую, що дивитеся. Па-па. Мамунця, мамунця.